Нині 66-річний Олександр Толбатов не знається з лікарями, бо не має проблем зі здоров'ям. А півтора десятка років тому потерпав від нестерпного болю. На позвоночники на моєму знайшли три грижі в шейному відділі і чотири в грудному. Я е -е, вирішив займатися е -е, таки собою. Як це зробити? Підказав випадок у кактибілі у як Большая собака на двохлітровій бутилці закрученої пробкою пустой бутилки каталась буквально подбородком і його придержувала і каталась на ней. Пенсіонер вирішив і собі зробити схожого жилета для його створення. Потрібні лише пластикові пляшки, пінопласт і кріплення. Така конструкція змушує працювати всі м'язи, каже винахідник. Один з його послідовників запевняє, саме завдяки цьому жилету звівся на ноги після інсульту. Ходити було тяжело. головні болі були. Словно я вам повинен сказати, що здоров'я було неважне, дуже плохо. А зараз, несмотря на те, що такой возраст, я все ж чувствую себе нормально. Словно став молодим. Колишній газозварювальник навіть створив клуб. Тепер у нього 200 послідовників. Приїхав просто утром покупатися. І познайомився з Толбатом. Познайомився, діливав удивительний цей жилет. І, звісно, був дуже поражен тим, що це він сам. Офіційна медицина у пристрої Толбатова загрози здоров'ю не вбачає. Лікарі кажуть, якщо людина любить плавати, то такий жилет піде їй на користь. Надзвичайно зручна штука. Допомагає триматися на воді до 2-2,5 годин, не втрачаючи сили, не втомлюючись, а це дуже важливо за цей період. Довжина хребета хребта збільшується до півтора сантиметра. У різних людей по-різному, але в цей момент відбувається відновлення його. Поліпшується живлення. Клуб Олександра Толбатова збирається на Дніпрі кожного ранку. Любителям здорового способу життя не стають на заваді ні дощ, ні сніг. Всім здоров'я і ентузіазму. Євгеній Підлісевич, Юрій Підлісевич, Черкаси П'ятий канал.